Привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як легко та швидко пров'язувати цей візерунок. На просторі україномовного в'язального інтернету він здобув кодову назву «Сітка Кучінелі», так як був використаний в найяскравішому прикладі використання в моделях Брунелло Кучінелі. Отже, ви виконуєте набірний край, рапорт для поворотного в'язання 3 петлі плюс одна петля симетрії. Для кругового в'язання ви використовуєте виключно рапорт рівний 3 петлям. Після того, як ви виконали свій набірний край для поворотного в'язання, ви пров'язуєте для стабілізації один ряд виворітніми петлями. Якщо ви в'яжете цей візерунок по колу, після того, як ви виконали набірний край, ви маєте об'єднати в коло і пров'язати один ряд лицьовими. Наступний ряд після стабілізаційного буде пров'язуватись наступним чином. Для поворотного в'язання, як я вже сказала, в нас є одна петля симетрії. Вона пров'язується в першому рядові, одразу після кромкової. Ось вона. Для кругового в'язання її немає, цієї петлі. Кругове в'язання починається одразу з рапорту. Наш рапорт – накид, 3 петлі, працюємо з наступними трьома петлями. Перші дві ми пров'язуємо за праві дужки звичайним методом. Знімаємо зі спиці. І тепер ми маємо наступну петлю розвернути ось таким чином для орієнтації, коли ліва дужка ближче до нас, тобто як бабусина петля. І лівою спицею ми зараз маємо підняти ліву дужку від центральної петлі. Зараз ми бачимо у нас на лівій спиці ніби дві робочі петлі. І, вколюючись в центр обох петель, пров'язати їх за задню стінку дві разом. У нас з вами утворився ось такий елемент. Із трьох петель полотна ми вив'язали дві. Повторюємо наш рапорт. Накид, дві разом, як класичні, з нахилом вправо, тобто за праві дужки. Розвертаємо третю петлю, як бабусину. Піднімаємо ліву дужку вже пров'язаної центральної петлі і пров'язуємо дві разом. Накид, Дві разом за праві дужки, третю петлю розвертаємо, піднімаємо ліву з вже пров'язаною і також пров'язуємо дві разом. Ось це і весь рапорт. Таким чином ми бачимо, що в нас центральна петля пров'язана двічі. Так ми продовжуємо до кінця нашого ряду. Другий ряд буде для поворотного в'язання по малюнку виворітніми петлями. Для кругового в'язання буде все пров'язуватись лицьовими петлями. Зустрінемось з вами в третьому рядові. Третій ряд буде пров'язуватись точно так самісінько. Рапорт буде такий самий, тобто ми будемо виконувати накид і із трьох петель пров'язувати дві. Але тепер ми будемо орієнтуватися, що наша трійка петель буде знаходитись ось так, де в центрі буде наш отвір після попереднього відв'язаного накиду. Тобто тепер кожне з'єднання трьох в дві буде над отвором. І таким чином ми будемо його закривати. Але таким буде зміщуватись ніби в шахівному такому порядку, як ви бачите. Продовжуємо. Для поворотного в'язання накид буде виконаний в кінці, в третьому ряді. Коли в нас одразу є наш рапорт з трьох, ми без накиду починаємо вив'язувати дві разом, розвертаємо ліву, піднімаємо ліву дужку і пров'язуємо. Для поворотного в'язання нічого не змінюється, тільки кожні ваші три петлі, які ви будете робити з них дві, мають бути так, щоб центральна була над отвором. Рапорт той самий. Накид, дві разом, третю розвернули, підняли ліву дужку, пров'язали дві разом. Ви бачите, що у нас утворюються наші соти, наші отвори такі, і саме ось ці об'єднані три петлі в дві ніби закривають наш ромбик. Третій ряд пров'язуємо до кінця. Для поворотного в'язання та наша одна петля для балансу перейде сюди в кінець. Як ми можемо бачити вже заздалегідь, ось наш ромбик. Ми виконаємо ось тут накид, ось ці три закриємо наш ромб, і потім для симетрії ми виконаємо ось тут один накид, пров'яжемо одну петлю баланса кромкову. Наступний ряд для поворотного в'язання виворітніми петлями, для кругового лицьовими. 4 ряди – це, власне кажучи, і весь візерунок. Дуже гарно виглядає, коли все полотно відв'язане цим візерунком, і також, як ви могли вже бачити, як оздоблювальні елементи.
Всім дякую за перегляд!